Бутилку, да, давай приберемо. Давай розкажемо про освітлення взагалі, бо освітлення – це ж надзвичайно важлива річ в інтер'єрі.
Дуже важливо. Так, насправді освітлення — це дуже важливо, і важливо його правильно проєктувати. Одразу біля плити, поки ви там щось собі готуєте, є також висувна шухляда.
Насправді це не просто спальня, а мастер-блок. Всім привіт!
Привіт.
Їдемо зараз на ЖК «Оболонь Плаза» подивитись і завершити об'єкт, який ми виконували під ключ. І разом з цим знімемо вам огляд, покажемо влог, як все було, і покажемо, як все вдалося. Ну що, ми вже тут, ми вже насправді все прикрасили, я вам не зняла, але вже покажу вам готовий інтер'єр, проведу вам екскурсію по кожній кімнаті, розкажу про фішки, які ми застосували, які інтер'єрні рішення ми додали для того, щоб цей інтер'єр був дуже комфортним, затишним і радував багато років своїх власників. Тож, поїхали! Ну що ж, давайте почнемо. Після коридору нас одразу зустрічає в цьому інтер'єрі ця прекрасна кухня-вітальня, яка є серцем дому, яка об'єднує всі інші приміщення, бо саме з кухні-вітальні ми входимо у всі приміщення. Це не типове планування, але ми створили його, бо воно було найкращим з усіх варіантів для цієї геометрії квартири. Зараз вам покажу планування детальніше, але для того, щоб у вас було уявлення, ось це вхідна зона, в якій я тільки що була. Тут у нас є такий пуфік і вхід в маленький санвузол, і саме після цього оця прекрасна кімната. Так, наочно показую, що велика компанія тут вміщається, бо вже всі тут, всі прийшли. Не вся наша студія сьогодні тут, бо у нас багато хто працює віддалено, але хто зміг, той зібрався, бо ми дуже любимо зустрічатися вже в готовому просторі для того, щоб і, по-перше, все доробити, прикрасити, а по-друге, щоб підвести підсумки і подивитись на результат нашої роботи. І якраз я вам обіцяла показати планування, і тут якраз у нас є Аня наша. Ми разом давайте подивимось на те, що було і що стало.
Так, це був наш план до. І тут 95 квадратних метрів.
Так, тут ми бачимо відкриту загальну площу. Ми мали колону, яку ми мали обіграти в монтажі та плануванні. Ми спланували все таким грамотним плануванням, коли розмістили майстер-блок, який ми вже вам показали, та дитячу кімнату з просторою кухнею-вітальнею. Та отримали таке планування. Ми потрапляємо у квартиру. Праворуч у нас великі шафи для розміщення верхнього одягу. Тут у нас дзеркало повний зріст та такий невеличкий санвузол, який буде загальний для гостей, дитячої. Після чого ми потрапляємо у кухню-вітальню простору на 8 осіб. У нас тут така красива та затишна кухня з барною стійкою та обідній великий стіл для всіх. З кухні-вітальні ми маємо доступ до дитячої кімнати, де ми розмістили спальню зону, також передбачили робоче місце, коли буде дитинка підростати, та балкон за побажанням клієнтів залишили для дитинки. Також тут ми потрапляємо у майстер-блок зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною та просторою спальнею з додатковим робочим місцем.
Супер.
І тут у нас ще, до речі, такий от комора вийшло організувати з пральною зоною, бойлером, де ми змогли також додати ще очистку води за побажанням.
Так, і от навіть тут можна побачити, що одразу на плануванні ми передбачаємо, от який буде саме бойлер, на скільки літрів, яка сушильна і пральна машина. Для того, щоб все це в результаті вмістилося і все було правильно по розмірам. Тому тут кожен елемент не просто накреслений, а він передбачений у своїх натуральних розмірах, щоб все потім чітко реалізувалося. Ну, а після планування так просто погортаю, вам покажу, як виглядає проєкт у нас. Тут всі також все підібрано відповідно до візуалізації і зроблені всі плани. От все освітлення, яке я вам показувала в інтер'єрі, воно все відображено на плані. І з таким дизайн-проєктом тільки в радість виконувати ремонт, бо всі робітники розуміють, що їм робити, де їм робити, і в результаті наші клієнти отримують саме той інтер'єр, який і був в проєкті. Також ми ось показуємо всі такі складні елементи в 3D-моделюванні, для того, щоб меблярам потім було це легко здійснити, щоб все було зрозумілим, і кожен елемент був правильно передбачений для того, щоб реалізувати все в точності. Так, як у нас і вийшло. Ми обов'язково вам покажемо візуалізації, як було.
І от ви бачите вже реалізацію, як все вийшло в результаті. І це надзвичайно для нас приємно. Бачите, всі вже <laughs> такі і задоволені, і трошки втомлені після процесу. Це надзвичайно приємно, тому що це і є результат нашої роботи. Це такий готовий гарний простір для життя. Також з цікавого, так як ми всі ці стіни добудовували, було ще одне побажання у замовників – це знайти місце для домашньої бібліотеки, бо у них є багато книжок. І ми спроєктували стіни таким чином, щоб між ними вбудувати ось ці полички, які посередині є акцентною відкритою зоною з відкритими полицями, там можна буде розмістити книги, а з двох боків там закриті полички, які відкриваються, і там теж є місця для зберігання. Окремо розповім вам про кімнату, яка знаходиться ось тут. Бачите, це вхід в квартиру, і недалеко у нас є кімната, яка є побутовою. Тобто тут у нас пральна і сушильна машина, а також гардероб теж. Це друга гардеробна кімната, яка вже є такою функціональною і для прання так само. І можна зберігати також все, що необхідно. Ці двері, це двері не прихованого монтажу, це звичайні двері, які мали бути з лиштвою. Але можете звернути увагу, що тут лиштви немає, а все тому, що це стінові панелі. І двері виконані також в такій самій панелі, таким чином вони тут виглядають як приховані. Ми хотіли зробити саме так, щоб не було ефекту великої кількості дверей в одній кімнаті, так як з цієї кімнати у нас двері ведуть і в інші кімнати, то з цієї сторони ми хотіли зробити такий цілісний фасад. Маленький санвузол. Тут у нас є ванна, також є місця для зберігання і класично тумба і дзеркало. Тут над туалетом ми сховали сантехнічний колектор, що є також тим, що ми дуже цінуємо. Це якість прихованих робіт, які ми не бачимо, але які визначають теж комфортне життя, бо при потребі все дуже зроблено чітко, можна відключити або включити те, що треба. Також передбачена система антипотопів і Це створює не просто затишок, так, а ще й практичність, ще й безпеку і комфорт проживання в цій квартирі. Спокій складається з багатьох речей, не тільки з інтер'єрних.
Трішки розкажемо вам про цю кухню. В нас вона вийшла така світла, мінімалістична, бо насправді вона потім з життям людей наповниться, тут з'явиться трошки техніки, посуд, декор, рушнички. Але сама база в нас мінімалістична і спокійна. На фартусі і на стільниці ми використали керамограніт, це одне покриття, і тим самим кухня виглядає більш такою монолітною, об'єднаною. По наповненню. Одразу біля плити в нас тут є таке невеличке карго, що дуже зручно, можна якісь олії, спеції тут зберігати, все буде під рукою. Під плитою в нас є дві глибоких шухляди, де можна буде зберігати якісь великі кастрюлі, якісь тарілки, мисочки для салатів, якісь такі подібні великі речі. Одразу біля плити, поки ви там щось собі готуєте, є також висувна шухляда, де будуть знаходитись якісь прибори. Вона подвійна, тобто відсувається і знизу є ще одна шухляда для якихось вже неглибоких тарілочок, але візуально нам це дає змогу зробити просто суцільний фасад, не передбачаючи ще одного ділення. Поруч у нас посудомийка одразу біля мийки розташована, і така гарненька миєчка в нас монтується під стільницю, що дуже зручно, ви собі можете одразу змахнути якусь водичку, якийсь бруд в мийку, нічого не лишається, зайвих бортиків немає. Це практичне і досить естетичне рішення.
І також наші улюблені, так, вбудований диспенсер для миючого тут є. Також ця штучка дуже зручна для мийки овочів. Ага, дякую. <laughs> Ну і, звичайно, це вже, мабуть, must-have, про який, ну, всі знають, але просто нагадаю вам, що на кухні дуже класно робити без ніяких бортиків, стиків, фартук і стільницю. Це і практично, і надзвичайно естетично.
Ми насправді старались, підбирали, декілька нас було взірців по цьому ДСП, декілька було варіантів, ми дуже довго думали, бо у нас була мета також, щоб це була і гарна текстура, і гарний колір, і щоб воно поєднувалося з тонуванням нашого обіднього столу, адже це різні дерева, але вони мають відповідати, да, в одному відтінку. Але насправді вийшло дуже вау, текстура гарна, вона не рябить, вона має плавні переходи, дуже красива і приємна на дотик, ти прям відчуваєш цю фактуру дерева. По глибині теж дівчата-архітектори, коли розробляли планування, вони передбачили комфортну глибину цієї стільниці, що Тут гарно стає і тарілочка, і не переживаєш, що там щось впаде на диван. І дійсно це класне місце, адже тут може сісти дві людини. От ми сьогодні цілий день тут перебуваємо. Тут нас сидить троє-четверо на дивані, і це класна така локація, коли вся компанія або вся сім'я може зібратися разом за переглядом якогось фільму або якоїсь події.
Покажу вам також спальню, а насправді це не просто спальня, а мастер-блок, в якому ми передбачили саму зону для відпочинку. Також тут є власний санвузол з душовою кабіною, з великим зручним умивальничком та місцями для зберігання, яких тут також багато. Ось ці всі шафи, які вбудовані між стінами. <laughs> Ми їх зробили теж в колір плитки максимально, для того, щоб це було комфортно. І бачите, тут є також багато місць зберігання, що буде максимально зручним, бо для замовників було надзвичайно важливо, щоб в кожній кімнаті було багато місць зберігання. Тому і в спальні тут є своя власна гардеробна кімната, в якій також є багато варіантів і місць, що можна зберігати. Це я в гардеробній. Тут є таке величезне дзеркало, також для того, щоб було зручно приміряти все, подивитись. Це ми тут приносили декор <laughs> в такій фірмовій сумочці. От. А Даша тут перевіряє наше освітлення.
Да.
Розкажи, давай розкажемо про освітлення взагалі, бо освітлення – це ж надзвичайно важлива річ в інтер'єрі.
Дуже важливо. Да, насправді освітлення — це дуже важливо, і важливо його правильно проєктувати. Ми завжди над цим дуже сильно заморочуємося, обговорюємо з командою якісь, можливо, нові рішення, інші погляди. І в цій кімнаті, в спальні конкретно, ми зараз знаходимося тут, по сценаріям освітлення, що в нас є? В нас є загальне стильове освітлення, трекове. Ми використали дуже якісне, це треки магнітні від бренду LTX. Вони світять таким нейтральним світлом, мають гарний показник CRI, це показник, який відповідає за передачу кольору, тобто саме світло, воно нам не псує кольори, не псує текстури, це дуже важливо, бо ми можемо, да, заплатити великі гроші за корпусні меблі, а потім поставити неякісне світло, яке все нам зіпсує. Тут же ж світло навпаки грає нам на руку і підкреслює всі матеріали.
І також тут дуже гарна чистота світла, і воно не мерехтить, що приємно для ока, воно класно діє на організм, і у вас немає роздратування, яке ми навіть часом не помічаємо із-за того, що погане освітлення в квартирах. Тут же ж з цим все буде гаразд, і ми дуже тішимо, що в нас була змога використати тут ці треки. Плюс подивіться, які вони мінімалістичні, такі бубочки дуже акуратні, малесенькі і зовсім не привертають великої уваги до себе. По вечірньому освітленню, у нас тут використано тепле освітлення, це LED-підсвітка за панелями за ліжком, і ми її об'єднали на один вимикач з підсвіткою під макіяжним столиком, тобто вони одразу вмикаються і ввечері є така затишна атмосфера. І також тієї ж теплої температури в 3000 кельвінів ми використали LED-підсвіточку під полицями. В майбутньому тут з'явиться робоче місце, наразі це місце, яке передбачене для дитячої колиски, і буде як і нічний бра слугувати, і як підсвітка для робочого столу, і як додатково можна буде додати ще настільну лампу.
Часто буває так, що хочеться щось додати в інтер'єр, наприклад, картину або постер. Але виникає багато сумнівів, який розмір краще обрати, які кольори краще обрати. І особливо, якщо ви робите ремонт самостійно, або у вас вже є готовий ремонт, але хочеться його доповнити. Та я хочу розповісти вам лайфхак, бо з'явився один дуже класний сервіс, це помічник FLOWDY, який якраз допомагає вам підібрати картину або постер в інтер'єр. Мені дуже сподобалося, що він аналізує простір, дивиться, які є кольори, яка стилістика, і підбирає тільки те, що вам підходить. Але найкласніше попереду. Зараз покажу, як він працює. Зараз покажу вам, як це легко зробити. Вмикаєте камеру, робите фото вашої кімнати, включаєте Safari або Chrome і вставляєте посилання на FLOWDY. Вставляєте фото вашої кімнати та пишете «Підбери в кімнату картину або постер». І він вам підбирає картини та постери, які підійдуть в цей інтер'єр по кольорам та по стилістиці. До речі, дивіться, дуже гарні підібрав. Можна обрати ту, яка вам подобається. Мені, наприклад, ця. І включити AR-перегляд. Обрати розмір, який вам підійде, або прям поміряти всі, бо це дуже зручно саме приміряти, чи підійде в інтер'єр. І переглянути В реальній картині, як це буде виглядати. Дивіться, ось ставимо картину там, де ми її хочемо повісити. І прям дивимось на всю нашу кімнату, розглядаємо, дивимось, чи нам подобається. І якщо подобається, ми беремо і одразу переходимо до придбання цієї картини. Дуже зручно. Так, і покажу вам дитячу кімнату, вона дуже мила вийшла. Тут ми розмістили такі стелажі для якихось іграшок, для речей дитини. Зробили одну стіну з такими шпалерами симпатичними, з природнім орнаментом. Тут є шафа, є таке ліжечко. І в цілому кімната дуже легка до того, щоб її переробити на майбутнє. Коли дитинка підросте, можна буде ось зробити тут повноцінне робоче місце, воно в такій світлій частині кімнати біля вікна. Тут ми передбачили вже на майбутнє всі необхідні розетки. І загалом теж для чого дизайн-проєкт? Для того, щоб все було на своїх місцях. Щоб одразу передбачити, де буде ліжко, де буде стіл і де буде будь-яка техніка. Під все продумати необхідні розетки, необхідні вимикачі, не робити зайвого, а зробити все, що потрібно. Головним побажанням наших клієнтів в цьому інтер'єрі було створити не просто ремонт, а місце спокою і затишку, де можна відпочити від шуму великого міста. Тож ми хотіли створити саме ту атмосферу і той настрій, який додає саме цим людям це відчуття комфортне. Тому ми, звичайно, розпитували, що подобається, що створює для них відпочинок, що створює для них такі враження спокою. І ми дізналися, що їм подобається природа, їм подобаються гори. І ми хотіли передати навіть в цьому інтер'єрі якимись елементами цей настрій і цей затишок. Тому з'явився такий обідній стіл із натурального дерева, який є таким акцентним, бере на себе увагу і додає такої тактильності, додає природності. Тому з'явилось також дерево на кухні, але в невеликій кількості, тому що насправді в цій квартирі не так багато зовнішнього освітлення, тому однією з задач у нас було створити комфортний простір, світлий, не використовуючи багато темних кольорів. І загальні кольори у нас світлі. Насправді це одне з моїх улюблених принципів роботи нашої студії, це те, Що ми створюємо дизайн, який не кидається в очі, який не кричить про те, що о, тут є дизайн, тут працювали дизайнери. Ні. Навпаки, ми створюємо простори таким чином, щоб коли заходиш в них, відчувалась повна гармонія, наче все отак тут і має бути, нічого не хочеться змінити, бо все на своєму місці, всі кольори, всі текстури підібрані таким чином, що створюється такий баланс в просторі. І в таких просторах дуже приємно проводити час, приємно відпочивати, працювати, бути з сім'єю, бути з друзями. Тому це таке одне з моїх улюблених правил. А ще друге улюблене це те, що ми створюємо не просто ремонти, а робимо інтер'єри, в яких вже все є. Ми розставляємо квіти, ми заправляємо постіль, щоб прийшли замовники вже в готовий інтер'єр, їм навіть не треба було відкривати коробки від чогось, що було в ремонті, тому що ми все порозставляли, навіть купили тарілочки, набір посуду, який теж сюди гармонійно вписується, розклали пледи, килим, квіти. І коли заходиш уже сюди, то це не ремонт, це вже дім. І це насправді настільки надихає, бо я вже от знаходжуся вдома у наших клієнтів, в гостях, можна сказати, вже не в ремонті, це вже не об'єкт, це вже дім. І дуже люблю цей момент, коли от ми завершуємо роботу під ключ саме повним таким оформленням простору до кожної дрібнички, так що заходиш і просто насолоджуєшся. Так, ну що, завершуємо цей огляд. Ми вже тут <laughs> з кавою, з круасанами. Тож, якщо ви бажаєте створити собі такий прекрасний простір, можете звертатись до нас. Ми вам тут залишимо у цьому відео всі посилання. Ми створюємо і квартири, і будинки під ключ. І потім ось так знімемо і прийдемо до вас в гості і знімемо вже готовий результат. Підписуйтесь на канал. Даша, твоя корона.
Ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково слідкуйте за нашими оновленнями.
Так, дякуємо вам за перегляд і до нових зустрічей!